І так, всім привіт! І сьогодні від нас, як завжди, серія з летсплею Завал. Я не хочу її затягувати, як ви бачите, у нас багато цікавого, але серія буде коротка. І про ось це, і що це таке, і що воно тут робить, ні слова ви не дізнаєтесь. Це буде таким маленьким спойлером до слідучої серії. Зараз я поставив нам, щоб робились лакі-блоки, а поки воно робиться, я вам розкажу, як працює ця система, як працює ця система, бо тут я поміняв деякі учоти. І зробимо деякі механізми. Лягаємо, поки спим. І не будемо ходити вокруг да около, а зразу. Серію я хочу зробити як мінімальною, швидкою, енергійною. І щоб вона нам не мішала. Значить, дивіться. Я створив машину, от у нас там стоїть автоматична ферма леса, ну, дерева, а це автоматична ферма їжі, яка нам з помощью, вона працює на сонячному двигателі, бачите, ондо? Це семена, які вона садить, це хранилище, то есть сюди вона скидає, удабрюватель. Там туди вона кладе косточки, які бере з передавача, ну, з передавача, і бак для води. Бо часом рослини буває засихають чи ще щось, і вона ним їх поливає. Ось у нас мікшер, який роздає воду. Я його настрою, щоб він тільки віддавав воду. Як тільки вона отут закінчиться, я прибіжу, накидаю сюди 32 відра води, і воно заповниться до максимуму. Плюс у нас ще є так само ще три бака, так що цього хватає надовго, бо якщо я успів той корабль построїти, то представте собі, скільки воно тут працює вже. <clears throat> Далі розкажу чуть про схему. Сюди я вирощую тільки морковку, бо вона йде самою удобною. Вона йде по цьому всьому кругу машина, скидає сюди морковку, звідси її витаскують і переносять в наш старенький сундук, з якого з помощью енергії, з помощью морковки морковка перерабатується, і ми получаємо лакі-блоки, ізумруди і всяке таке. Ну, що ми там забули? Це у нас ідуть двигателі, які з сонячної енергії, це считайте сонячні батареї, вони з сонячної енергії, вони її потребляють і передають енергію ось цій машині нашому, цьому сундучку. Зараз я покажу, як вони крафтяться. Як я зробив машину, ну, ферму я вже не буду розказувати.
Бо це буде дуже довго, це займе багато часу. Чисто я просто покажу тільки насчет отих сундучків. Так. Ось наш сборщик першого уровня. Він робиться з алмазного блоку, світокамня, стекла і печок. Я зробив один такий один і поставив його сюди, і його розмножив. Бачите, як ви бачите, в мене 5 тепер. Далі, щоб ви не казали нічого, я вам зараз покажу, звідки я взяв світокамінь. Так. Раз. Ось у мене портал в ад. Я сходив в ад, там добув трохи собі світокамня і потім його, ну, збільшив в обміннику. Так, хом. Дальше поїхали. Ну, я про те вроде все розказав, далі поїхали. Тут у мене стоїть механізм, який з. Ну, це кості вони так уже тут лежать, хоча їх теж можна дробити. З угля, уголь він іде ось сюди. Звідси він іде в дробитель. Так, секунду. Ускорителі. Зараз закинемо. Уголь дробиться, попадає сюди, а потім все з одного стака угля ми получаємо один алмаз. Це альтернатива. Вибачаю, що заговарююсь, просто швидко хочу видати все, весь конструктив. Це альтернатива тому, щоб розмножувати алмази. Це набагато дешевше. Я хочу зробити, щоб я ну, створював именно пыль. У мене створюється пыль, створюється кремінь. Так само цей обсидіан, і це виходить в два рази дешевше, ніж один алмаз. Тобто я можу потім покласти алмаз, зробити ще раз так само і отримати вже два алмази. І це, вважайте, ну, воно x2. Хороша дуже штука і удобно. Так, тут я вже підготувався. Зараз я цим займатися не буду, я хочу зробити ускорителі ще. Я покажу зараз їхній крафт. Ось такий крафт, як зробити електро цю панельку, ось я вам зараз покажу вон до. Медні провода отак. Так, де тут у нас панелька? Вон. Вибачаюсь, телефон дзвонить. Секунду, зараз. Я вибачаюся, задзвонив телефон. Треба було відійти на секунду. Зараз я продовжую. Так. У нас електросхема з неї, проводов і зараз найду. Оцих охлаждаючихся стержней ми робимо ускорителі. Вони самі по собі робляться з пузирка води і чотирьох олов'яних плит. Пузирків води в мене поки що нема при собі, а може є, зараз гляну. Так, секунду, може є десь тут у мене. Он два.
Так, нема. Нема. Шукаю, шукаю, зараз може знайду просто. То зробимо з вами декілька штук. Нам ускорителей. О, зразу з водою є. А, ускорителі зробимо, поки що тільки пластини. Ну, ті штуки зробимо. Так. Охлаждаючі стержні зробимо. Бо в мене зараз немає ні цих схем, ні проводов, вон їх треба буде робити. Так, тут я розказав. А, зараз зробимо декілька алмазів. Дивіться. Беремо це, йдемо до верстака, кладемо отак. Чик, чик. Сюди. Беремо звідси ускорителі, кладемо їх сюди. Поки воно працює, зараз шукаємо обсидіан, який десь должен бути он. Нам для одного алмаза треба один обсидіан. Поки воно зжимається. Так, зараз гляну, скільки у нас там лакі-блоків. Буде коротка серія, дуже коротка. Я думаю, десь хвилин 10. Я приблизно на це розчитую так. Бачите, в мене збільшились уже алмази, я їх тут наробив трохи. Так. Я думаю, нам одного ізумруда блока хватить. Та-да-дам. Ух ти. Ну що ж, думаю, нам цього хватить. Чи ні? Як скажете? Трошки повідкривав лакі блоки за серію, нічого страшного, я думаю. Бачите, коінс випав. Три вже їх. Але в коінсі, як назло, був. А, один маяк продав. Ну, кинув туди. Зробив черепи иссушителя, зараз покажу як. Бачите? Скелет, ну, половинки скелета в мене їх було, вони були. Кості. І отак робиться. Далі так само можна буде зробити голови кріпера з допомогою пороха і цієї штуки. І так само голова зомбі. Або зробити гнилую плоть. Ну, гнила плоть, думаю, нікому не треба. Так само там кості і порох можна робити. Ці голови ми получаємо, коли збиваємо листву. Так, все, щось я бігаю вокруг да около. Я думаю, що нам хватить чи ні. Хватить чи ні нам цих? Ну, давайте я зроблю серію інтересною. Тільки кажу сразу відкривати. А, у нас морква пішла. Як я бачу. То там ще должно бути ще плюс один десь лакі блок. Багато її тут. Поможемо. Бо воно довше трохи, нам треба швидко. Чик. Ну, не знаю, один лакі блок ще. Так, короче. Все. Думаю, цього нам точно хватить.
Ну що ж, тепер не будемо тупими. Вибачаюсь, звісно, за слово, но того разу я реально таким був, що взривав лакі-блоки в деревні. Ну і, звісно, не в деревні теж це робити не бажано, бо як у нас тут було два жителя, лакі жителя, і вони, я думаю, що вже вони здохли. Хоча, може, і ні, зараз побачимо. Да, вони не вижили після взрыва динаміта. Бачите, он я тут динамітом балувався. Ну як, не динамітом, лакі-блоками. <laughs> А дальше, думаю, ви розумієте, про що йде мова. Так. Ну що ж, починаємо. Було вже неінтересно. Це коні, які йдуть там, скелети і всяке таке. Ух ти. Ну, це не помішає. Якщо буде стенд для броні, то. Ну, якщо я поставлю мод на стенд для броні, то я не буду проти. Мотига на удачу 3. Интересно, що мені випаде з цього? Якщо я його заб'ю мотигою на удачу 3. Ні, от просто ради интереса, на що вона? Перший раз бачу таку ненужну вещь. Гляньте, вона не ламається. А, ну да, вона ламається тоді. О, забили. І багато випало. <laughs> Ну окей, не проти я проти от лаки мотиги. Скидаємо її туди. Скинем в мусорник. Так скажу. Просто скинем в мусорник. Тортик. Не против. Так, це скидаємо. Ух ти шо? Зачаренный крипер, ви прикалуєтесь. Перший раз таке, ну це жорстка штука. Звезда, адская звезда. Можно уже не в лаге сушителя. Не против, не против. Ух ты. Так, кожана броня уходит. На данный момент проиграла кожана броня і зелья, які мені теж випали з лакі-блоків. Огнестойкость я оставлю собі, а всі остальні хай гулять ідуть. Золоті інструменти не нужні.
Блін, це щас погано, що в мене немає. Стріл нема, стріл нема, стріл нема. Будемо воювати він. А, я поджогся. Ну от і екшен. Ау! Да вы прикалываетесь. Да ты прикалываешься. На. Зашибись. Та що ж таке? А! Окей. Оба. А я знаю, що я ще зроблю. Так, М. Ком. Бігом. Пам-пам. Охладители все скидываем, просто скидываем вещи. М. Деревня, дальше. А як хорошо, що в мене стоїть антигриферс мод. Ну, антигрифер. Короче, щоб моби. Моб анти-моб з грифінг. Щоб моби не могли розрушати нічого. Бо тут уже я представляю, що блок. О, де він? Де та гадіна? Немає його десь. Втік. Жалко. Да, жалко, що він втік. Ну, то я поставлю сюди зараз цешечку. Так, йдемо домой, а потім сразу сюди тпшнемось. Так. Опа. Уже серія затягується, як бачите, бо пішов екшен, який не планувався. Да уж. Так, ну що ж, такий екшен буде не часто, я вже казав в прошлых серіях. Просто пока що, ну, ух ты, железный блок. Ну, не очень, але лучше, чем ничего. Так, да ви прикалуєтесь, другий раз за декілька хвилин. Уже не будемо допускатися помилки своєї, і у нас уже є зелье регенерації, якщо я знайду зельеварку. На всякий пожарный. О, пластинки!
Оце туди. Оце щас повезло. Ідеально. Мені сьогодні везе, знаєте? Я сьогодні везучий. Нате! Нате! О, ще одне. Так, давайте візьмемо. Де наш хлібчик? Перемазаний джемом. Візьмемо його. Так, і класно, друга суперроза. Лучше би алмазів дали. Ідеально буде хоч що їсти тепер. О, нашествие! Ну, я так і думав приблизно. Так, лягаємо спать, бо це буде жорстко зараз. Мене вбив паук з моєю то броньою. І тепешимося. Навряд чи вони ще тут є. А ні, є. Гляньте. Ёлки-палки, ёлки-палки, ёлки. А, отыграю с лука сейчас. Там мне уже по барабану, житель, не житель, даже зомби-житель, не зомби-житель. Я уже просто их буду расстреливать, раскидывать, по ком попаду. Ёлки-палки, сколько пауків. Ось, вали звідси. Що то мені стрьомно з ними битися, знаєте? Бо я знаю просто, що якщо вони толпою нападуть, це мені із моєю броньою буде жорстко. Як ви бачили, тільки що мене просто забили вони. Я їх, конечно, ваншочу, но все равно. Близько підходить стрьомно. Я їх ваншочу з лука. А, кстати, я зачарився собі. Зробив пузирки опыта і зачарився. Так, ти пішов звідси, ти пішов. Ти хочеш уйти? <gasps> Як він мені подбив стрілу? У мене зараз вопрос. Та гуляй. Ух ты! Яка везучість. И, к сожалению, кожанка уже не нужна. <coughs> Ідеальні сьогодні у нас лаки-блоки були. Ну все, наверное, що я буду закінчувати. І для того, щоб вам, як сказати, чуть-чуть подразнить вас, та-да, ми йдемо сюди. Це те місце, яке ви побачили. Це так, чуть-чуть спойлер на следующую серию. І в ньому ми будемо прощатися.
Сьогодні буде звізда Гаста. Ой, сльоза Гаста в руках, бо це. А! Сльоза Гаста і звізда Ада. Там-дам-дам, там-дам-дам, там-дам-дам-дам-дам-дам-дам. Підписуйтесь, ставте лайки. Підписуйтесь, ставте лайки. Поділіться зі своїми друзями ВКонтакті, на Фейсбуці, моїм відео. Всім удачі, всім пока! Па-бам!